Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Сьогодні ми завершуємо розв'язувати параграф темою рівносильні рівняння, раціональні рівняння. Дві задачі і рівняння. І так, моторний човен проплив вісім кілометрів за течією річки і повернувся назад, витративши на весь шлях п'ятдесят чотири хвилини. Знайдіть швидкість течії річки, якщо власна швидкість човна становить вісімнадцять кілометрів на годину. Зручно для цієї задачі складати е, умову в таблицю. Моторний човен рухається за течією і проти течії. Відстань, швидкість, час. вісім кілометрів за течією і вісім кілометрів проти течії. Якщо течію взяти за х, то швидкість буде вісімнадцять плюс х і вісімнадцять мінус х. Час витрачає вісім поділити на вісімнадцять плюс х і вісім поділити на вісімнадцять мінус х. Разом п'ятдесят чотири хвилини. п'ятдесят чотири шістдесятих години. Таким чином, поки ми складаємо текст задачі в таблицю, фактично у нас складається рівняння. Можна записувати е, поясненнями. Нехай х кілометрів на годину швидкість течії, тоді швидкість за течією вісімнадцять плюс х і проти течії вісімнадцять мінус х. Час, який витратив теплохід, це сума часу і е, всього п'ятдесят чотири шістдесятих. Важливо записувати в однакових одиницях вимірювання. Якщо у нас швидкість кілометри на годину, то і час має бути в годинах. Тепер наша задача з вами розв'язати ось таке раціональне рівняння. Скоротимо п'ятдесят чотири і шістдесят і перенесемо вправо. дев'ять десятих перенесли не вправо, вліво, з мінусом. Приводимо до спільного знаменника додаткові множники вісімнадцять плюс х на вісімнадцять мінус х, Помилка друку, мінус х. По формулі скороченого множення це вісімнадцять в квадраті мінус х в квадраті. Додатковий множник триста двадцять чотири мінус х квадрат. Додатковий множник до першого десять помножити на вісімнадцять мінус х і до другого десять помножити на вісімнадцять плюс х. Перемножуємо сто вісімдесят на вісім, тисяча чотириста сорок, десять ікс на вісім з мінусом, мінус вісімдесят ікс, сто вісімдесят на вісім, тисяча чотириста сорок і плюс вісімдесят ікс. триста двадцять чотири на дев'ять множимо, мінус дві тисячі дев'ятсот шістнадцять і мінус на мінус плюс дев'ять на х квадрат. Тепер зводимо подібні доданки. Зводимо подібні доданки. В чисельнику виносимо дев'ять за дужки. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. В чисельнику у нас три множники дев'ять, х мінус два, х плюс два. дев'ять і так е, не може дорівнювати нулю, тоді х мінус два може дорівнювати нулю або х плюс два може дорівнювати нулю. Знаменник не дорівнює нулю. Три множники десять, вісімнадцять плюс х, вісімнадцять мінус х. Знаменник не дорівнює нулю. Розв'язавши верхні е, два рівняння, маємо х дорівнює два і мінус два. Але х у нас це швидкість течії, тому корінь х дорівнює мінус два не задовольняє умову задачі. У відповідь напишемо два кілометри на годину швидкість течії. Наступна задача. Теплохід пройшов двадцять вісім кілометрів проти течії річки і повернувся назад, витративши на зворотній шлях на чотири хвилини менше. Знайдіть власну швидкість теплохода, якщо швидкість течії річки дорівнює один кілометр на годину. Задача подібна до попередньої, тільки там у нас була сума часу за течією проти, а тут різниця на зворотній шлях витратив на чотири хвилини менше. Теж переводимо в години і складаємо рівняння. Ті, хто посильніше, я рекомендую вам попрацювати трошечки самостійно, поставити відео на паузу і розв'язати цю задачу, і подивитися, де які проблеми у вас можуть виникнути.
І так, написали, нехай х кілометрів на годину швидкість теплохода, за течією х плюс один, проти течії х мінус один. Час, який витратив теплохід за течією, двадцять вісім кілометрів поділити на х плюс один, а проти течії двадцять вісім кілометрів поділити на х мінус один. Відомо, що на зворотній шлях він витратив на чотири хвилини менше, це чотири шістдесятих після скорочення ділимо на чотири – один і шістдесят ділимо на чотири – п'ятнадцять, на одну п'ятнадцяту години менше. Тож маємо рівняння. двадцять вісім поділити на х мінус один, це час проти течії. Проти течії він витратив більше годин. І віднімаємо час, який витратив теплохід на рух за течією. Дорівнює одна п'ятнадцята. Приводимо до спільного знаменника. Це у нас п'ятнадцять помножити на х плюс один і х мінус один. Додаткові множники сюди п'ятнадцять помножити на х плюс один, сюди п'ятнадцять помножити на х мінус один. Одну п'ятнадцяту переносимо з мінусом, і сюди треба домножити на х мінус один помножити на х плюс один або х квадрат мінус один по формулі. Множимо п'ятнадцять на двадцять вісім х плюс один. Аналогічно тут з мінусом. І одиничку множимо на х квадрат мінус один. Розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. чотириста двадцять плюс один, чотириста двадцять х скоротилося, х квадрат з мінусом, тобто вісімсот сорок один мінус х квадрат в чисельнику, знаменник без змін. Дріб дорівнює нулю тоді тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Х не дорівнює один і мінус один. Розв'язуємо верхнє рівняння. Виходить, що х може дорівнювати як плюс, так і мінус двадцять дев'ять, але число мінус двадцять дев'ять не підходить як швидкість теплохода. Тож у відповідь напишемо двадцять дев'ять кілометрів на годину – це власна швидкість теплохода. Так, ну і ось такі цікавенькі, красивенькі рівняння.
Нам треба а, проаналізувати знаменники, можливо, щось винести за дужки або розкласти по формулам і а, привести до спільного знаменника. Перше. Х плюс п'ять, виносимо х за дужки в знаменнику х мінус п'ять, мінус х мінус п'ять в чисельнику, в знаменнику виносимо два х за дужки, х плюс п'ять в знаменнику, мінус, переношу х плюс двадцять п'ять, в знаменнику два винесу за дужки, буде х квадрат мінус двадцять п'ять, і воно розкладається на х мінус п'ять, х плюс п'ять. І все це дорівнює нуль. Приводимо до спільного знаменника. Що ми маємо тут спільне? два х, так, х мінус п'ять, х плюс п'ять. Додаткові множники два на х плюс п'ять, так, два х плюс п'ять. Сюди х мінус п'ять, сюди х і все. Множимо, так, що у нас тут два х плюс п'ять в другому степені, мінус х мінус п'ять в другому степені, мінус х квадрат мінус двадцять п'ять х. І все це дорівнює нуль. Розкриваємо дужки. Х квадрат плюс десять х плюс двадцять п'ять і помножене все на два. Тут у нас х плюс п'ять в квадраті, х квадрат плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. І множимо це на п'ять. два х квадрат плюс двадцять х плюс п'ятдесят мінус х мінус п'ять в квадраті аналогічно х квадрат мінус десять х плюс двадцять п'ять. Значить, це з протилежними знаками х квадрат плюс десять х мінус двадцять п'ять, мінус х квадрат мінус двадцять п'ять х. Знаменник без змін.
дорівнює нуль. Так, ну що, можемо ми щось скоротити. Так, два ікс квадрат мінус два ікс квадрат. Так, двадцять ікс, тридцять ікс мінус двадцять п'ять ікс, тобто п'ять ікс, п'ятдесят мінус двадцять п'ять плюс двадцять п'ять. В знаменнику без змін два ікс, х мінус п'ять, х плюс п'ять. Дріб дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю. В чисельнику можна, ну нехай п'ять ікс плюс двадцять п'ять дорівнює нуль, а знаменник два ікс, х мінус п'ять, х плюс п'ять не дорівнює нулю. Переносимо двадцять п'ять з мінусом і ділимо на п'ять. Х дорівнює мінус п'ять. Х не дорівнює нуль, п'ять і мінус п'ять. Тобто наш корінь не задовольняє рівняння. Відповідь: коренів немає. Друге. два. Розкладаємо х мінус три, х плюс три. Мінус одиниця ділене. Якщо винесемо два за дужки, буде х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять. Це формула. два х мінус три в квадраті. Мінус три, два ікс винесемо за дужки. Х плюс три дорівнює нуль. Приводимо до спільного знаменника. два х, х мінус три в другому, х плюс три. Тоді додатковий множник сюди два ікс, х мінус три, сюди х, х плюс три, а сюди х мінус три в другому степені.
Так, чисельники, значить, перший два ікс, х мінус три та ще на два. Це буде чотири ікс на х мінус три, чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс. чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс. Тут легко, мінус х квадрат мінус три ікс. І тут мінус три ікс мінус три в квадраті. три ікс квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять. три ікс квадрат мінус шість у три вісімнадцять ікс плюс двадцять сім. І все це з протилежними знаками. три ікс квадрат плюс вісімнадцять ікс мінус двадцять сім дорівнює нуль. чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат мінус дванадцять мінус три мінус п'ятнадцять і плюс вісімнадцять. три ікс мінус двадцять сім. Знаменник два ікс, х мінус три в квадраті, х плюс три дорівнює нуль. три ікс мінус двадцять сім дорівнює нуль, х не дорівнює нуль, три і мінус три. Переносимо двадцять сім вправо і ділимо на три. Х дорівнює дев'ять, х не дорівнює нуль, три і мінус три. Х дорівнює дев'ять задовольняє умову. Відповідь дев'ять. І останнє третє рівняння. дев'ять ікс плюс дванадцять. В знаменнику у нас формула скороченого множення. Х квадрат плюс чотири на х і плюс чотири в квадраті.
І один поділити на х мінус чотири і мінус один поділити на х квадрат плюс чотири х плюс шістнадцять дорівнює нуль. Спільний знаменник х мінус чотири на х квадрат плюс чотири х плюс шістнадцять. Додаткові множники один, дев'ять х плюс дванадцять, х квадрат плюс чотири х плюс шістнадцять з мінусом, і сюди х мінус чотири з мінусом, мінус х плюс чотири дорівнює нуль. дев'ять х мінус чотири х і мінус х, чотири х, чотири х. дванадцять плюс чотири – шістнадцять і мінус шістнадцять – нуль. Залишилося чотири х, так, мінус х квадрат. Знаменник х в кубі мінус шістдесят чотири дорівнює нуль. Чисельник дорівнює нуль, знаменник не дорівнює нуль. Виносимо х за дужки, х куб не дорівнює шістдесят чотири, х дорівнює нуль, х дорівнює чотири, х не дорівнює чотири. Тож у відповідь у нас іде число нуль. Вам треба буде повторити основні поняття і формули, і дві вправи, подібні до тих, що ми розв'язували сьогодні разом із вами. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!